Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її поважним мешканцям і потужним захисникам! Обстановка в операційній зоні півдня України напружена і динамічна. Противник продовжує оборонні бої та підступні обстріли населених пунктів як вздовж лінії зіткнення, так і в наших тилових районах. Для коригування вогню окупанти активізують повітряну розвідку. В Миколаївському районі одного такого шпигуна типу «Орлан десять» збито. Намагаючись утримати займані рубежі, ворог вкотре застосував тактику авіаційних ударів в напрямку Білогірки, Костромки, Сухого Ставку, Безіменного, за що і щедро сплатив штурмовиком. Су двадцять п'ять влучно достроково приземлений нашими зенітно-ракетними підрозділами. Нікопольський район ворог продовжив тероризувати важкою артилерією. Обійшлось без людських втрат. Нашою авіацією нанесено тринадцять ударів, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад двісті п'ятдесят вогневих завдань. Підтверджені втрати ворога складають вісімдесят три рашисти, п'ять танків, дванадцять гаубиць Мста-Б та Мста-С, три гармати «Гіацинт-Б», три одиниці автобронетехніки. Знищено три склади боєприпасів в Голій Пристані, Томиній Балці і Снігурівці. Корабельне угруповання ворога без суттєвих змін кількості та задач. Продовжує маневри вздовж Кримського узбережжя в ракетно-безпечних для себе районах. На поготові, на бойовому чергуванні два надводних ракетоносія споряджені шістнадцятьма калібрами. Враховуючи актуальність загроз ракетних ударів та артилерійських обстрілів, дослухайтеся до застережень Сил оборони. Будьте пильними та уважними, не наражайте себе на небезпеку в зонах, заборонених для відвідування. Зокрема, ділянки узбережжя наразі особливо небезпечні. Море штормить і може бути щедрим на неприємності. За алгоритмами повітряної тривоги дійте оперативно і зосереджено. Отриману інформацію сприймайте критично, перевіряйте її достовірність через офіційні джерела. Інформацію про дії наших підрозділів, їх місце положення і пересування не повідомляйте, не орієнтуйте ворога. Будьмо міцними, і ми обов'язково переможемо.